Також аграрії Вінниччини розпочали збір зернових ранніх сортів сої, гречки та проса. Цьогоріч фермери у два рази менше засіяли найулюбленішої для українців культури, ніж минулого року. Таку тенденцію на посів гречки спровокувала торішня низька ціна. На сьогодні в області лише 5,5 тисяч гектарів під посівом гречкою. Як проходить збір врожаю, розповість Іван Погрібний, головний агроном Іллінецького аграрного коледжу. Вітаю вас!
Доброго дня.
Скільки в себе на полях цьогоріч засіяли гречки?
Ну, в структурі вообще господарства у нас земель небагато, 824 гектара, з яких 30 гектарів займає площа під посівами гречки. Чому так? Чому невеликі площі? Тому що, як вже говорилося про це, минулорічна ціна трошки стала не приваблювати цю культуру для виробництва, але в основному вирощуємо для того, щоб був попередник під озимі зернові.
Чи вродив врожай цього року?
Збір врожаю ми тільки буквально сьогодні був розпочатий, пробно зайшов комбайн, побачили, що трошки висока вологість, хоч і перед цим за 7 днів була проведена десикація посіву, тому необхідно ще пару днів зачекати. Ну, врожай, можна сказати, буде менший в половину, ніж торік.
Чи важко взагалі вирощувати цю культуру? Можливо, вона потребує якогось особливого догляду? У нашого гостя проблеми зі зв'язком. Мене чутно?
Так, чути.
Можу повторити питання, чи важко взагалі вирощувати цю культуру? Можливо, вона потребує якогось особливого догляду?
Для вирощування гречки, в принципі, це не важка культура. Вона в своїй собівартості найдешевших у вирощуванні. Це, ну, ми вирощуємо по традиційній технології, після оранки, відповідні оптимальні строки, використовуємо вітчизняні сорти.
Під посів даємо в залежності від попередника від 100 до 150 кг азотно-фосфорно-калійних добрив звичайним рядковим способом з міжряддям 15 см. Якихось хімічних обробітків ми робимо тільки одне – це десикацію, тому що вона дозріває нерівномірно, ну, більш ніяких затрат немає. Я ж кажу, ми гречку вирощуємо ради того, що це є дуже хороший попередник для озимих зернових. При вирощуванні вже озимої пшениці навіть і затрати ми вже не ділимо як тільки на гречку, а ділимо і на ту культуру, яка вирощується після, вона дає прибавки до врожаю біля 2-2,5 тонн з гектара вже озимої пшениці.
Дивіться, цього року це аномальна спека, дуже високі температури. І можете, будь ласка, розповісти взагалі, чи вплинула якось спека і засухи на вирощування гречки, можливо, на саме врожайність?
Ну, зрозуміло, це рік аномальний в порівнянні з усіма остальними. Ця жара вплинула на всі культури. На гречку також це не стало якимось винятком. В минулому році ми собирали врожай біля 27 центнерів з гектара. Цього року це буде в половину менше, біля 10-15 гектарів. 15 центнерів з гектара, вибачаюсь. Жара не дала відповідного стартового хорошого росту, зав'язалося менше коробочок, ну і відповідно врожайність зменшилася.
Ну, ви сказали, що врожаю в два рази менше, правильно? А з чим це пов'язано?
Так, да. Ну, опять же, погодніми умовами у ранньовесняний період. Хоч, в принципі, і гречку ми сіяли в оптимальні строки, це десь приблизно в травні місяці, але в зв'язку із холодною весною і аномальною жарою на протязі літа вийшла невелика, невисока вегетативна маса і, відповідно, не було де зав'язуватися врожаю. Тому жара, звісно, внесла свої корективи у формування врожаю.
Дякую вам за вашу важливу роботу і що вийшли з нами на зв'язок.
Вибачаюсь трошки із перебоями, але так.
А нашим глядачам нагадаю, з нами був Іван Погрібний, головний агроном Іллінецького аграрного коледжу.